Привіт, привіт! Вітаю всіх, вітаю всіх із звільненням від окупації рашистів нашого улюбленого Херсону. Магнітики в мене тут такі. Ось іще є з Херсона магнітик. Так, я в Херсоні була проїздом, а от доця моя більше подорожувала. Улюблені міста. Деякі з них ще під окупацією. Але незабаром усі місця будуть звільнені. І ось я очікую звільнення Криму, бо дуже хочеться знову побувати у Євпаторії. Вболіває серце моє за Лазурне, за Скадовськ, за Залізний порт. Дякувати, що Одеса з нами і не потрапила під окупацію. І взагалі вся наша Україна чудова, гарна. Будемо нею й далі мандрувати всіма її містами. Незабаром. Щойно закінчиться війна, мабуть, перше місто, в яке я поїду, це буде Київ. А куди ви поїдете після війни? Оці зебри з Асканії Нової, вона теж під окупацією. І ось моє місто рідне. Всім привіт з Кривого Рогу. Кривий Ріг, серце України. Дякувати нашому меру, ну, виконуючому його обов'язки Олександру Вілкулу. Місто протрималось. Дякувати нашим захисникам З С У, нашим тероборонівцям. Ворог не дійшов до Кривого Рогу.
Не пустили сюди рашистів, тому що це був, була б просто катастрофа для нашого міста, як і для всіх міст, які зазнали знущань, терору, катів російських, де було багато людей закатованими, знайшли мертвими багатьох українців. Тому так само вони б чинили і у нашому місті. Дуже переживаю за всі міста, які зараз знаходяться в окупації. Бажаю всім вистояти, дочекатися наших воїнів, які звільнять від рашистських нацистів наші українські міста і села. Всім бажаю мирної ночі і спокійного ранку, і гарного дня. Всім пока!